Сьогодні темні сили переодягнулись у біле після вбивства народу українського. Його гвалтують і досі, таке відбувалося давно вже, 100 років промайнуло, але до тієї ж самої точки повернулися, і знов старе випливло лайно. Яке ж непереможне це зло! Подумай лякливий, той, кому за душу гречкою платили, а він і далі споглядає, мовчить, ганчірка драна. І скільки буде таке бидло потворити на Україні традиції своїм страхом, бо нечисть поряд із ним зло. Як хату прибирати від лайна, тільки час втрачає живий та й радіє сатана, тому багато зрадників лише при справі, коли є великий табір своїх злочинців. Таким сірим все одно, будуть пити чи ні їх кров, бо свою душеньку продали, але залишаються ні риба, ні м'ясо. В країні існує сіра маса, фізичні особи чи дегенерати, але Україну вони продали, слугують тепер дияволу.